Друзі, всім привіт! З вами компанія stscompany, мене звати Ігор. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про етапність виконання робіт. Перший етап – це проект. Проект в першу чергу потрібен для вас. Так вам легше буде збагнути, як відбувається монтаж опалення та водопостачання, що ви будете мати на фіналі, де будуть проходити труби для комунікації, і головне, це створить концепцію вашої майбутньої системи опалення. Друге – це інженерія. Тут розводиться каналізація, потім водопостачання та радіаторне опалення, якщо воно запроектовано. Все це накривається теплою підлогою. До цього етапу бажано зробити штукатурні роботи, а після обов'язково залити стяжку. Третій етап – це етап котельні. До нього переходимо, коли в приміщенні котельні вже виконані оздоблювальні роботи. Тобто поклали плитку на стіні та підлозі. В цьому етапі навішується обладнання та запускається система опалення. І четвертий фінальний етап – це встановлення сантехнічних приладів та автоматизація вашої системи опалення. Висновок цього відео такий: працюйте з професіоналами, які мають досвід у виконанні кожного з етапів. Таким чином ви зекономите свій час і отримаєте комплекс послуг з перших рук. Бажаю всім добра та миру, приймайте вірні рішення та будьте нашими клієнтами.